Так, сіємо сьогодні ріпак. Сьогодні у нас 25 липня, другий день. Сіємо на 35, тобто перший йде вслід, другий після нього, міжряддя. Так, глибина посіву, коли. Глибина посіву десь 3 см. От зараз тут наковиряв трошки, да, де тут ще десь зернинку бачу. А ось, бачите, зернинка. Ось. І ось зернинка. Ну, в общем таке, 3 см глибина посіву. Вважаю це оптимальною глибиною. Що і вам рекомендую сіяти просапними сівалками. Чого просапними? То ви бачите, що йдемо з розгортачами і ось ложимо в сухеньке, да? Насіння ложимо у мокре. Так? Сухеньке одгорнули, то сівалка одгорнула, бачите, насіннячко лежить у вологому. Що робить будь-який посівний комплекс? Вони класні, але для пшениці. Що вони роблять? Вони роблять отак. Диски йдуть і роблять мокре сухим, перемішає. І, звісно, в цьому шарі буде, або в такій підготовці ґрунту буде менше вологи, а більше вологи буде з використанням просапних сівалок. Обов'язково з розгортачами, колеги. Обов'язково. Тобто така історія у мене по ріпачку. Це зараз той просто там далі на 35, тобто перший йде на 70, а другий заходить в його міжряддя. Ну, якось так працюємо. Зараз вже у нас 4 сівалки працює, там буде видно. Так що тримайтесь, успіхів вам. Кому треба, колеги, агроконсалтинг, треба виїзд, будь ласка, у нас на сайті є ця послуга, є вартість послуги. Будь ласка, заходьте і запрошуйте до себе в гості. Приїдемо, подивимося, розкажемо наше бачення, розкажемо, як ми працюємо, запросимо вас в гості до нас на підприємство, щоб ви теж зрозуміли, що як ми працюємо. Тому що я можу плюс-мінус гарантувати, що у вас буде успіх, коли ви будете працювати по тій технології, як я працюю. Бо я сам перевірив. А там інша історія, так що тримайтеся. Запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!